Не секрет, що поліська кухня здавна славиться смачними стравами. На щастя, рецепти їх приготування можна віднайти не лише у кулінарних книгах. Їх можна перейняти і від самих господинь, які, використовуючи давні секрети, печуть запашний хліб, варять юшки та борщі, різноманітні каші, м'ясні та рибні страви. Як от господині селища Клесів, що у Сарненському районі, які залюбки почастують родину та гостей смаковитими стравами, приготовленими за рецептами своїх бабусь. Є сьогодні у нас грибочки, є риба, квасоля, морква тушкована. Наталю, що ви нам запропонуєте приготувати?
Ох, така смачненька страва сьогодні в нас буде грибна юшка.
Що? Ось воно що, так.
Так, і готується вона із білих грибочків.
Саме з білих.
Е, так, на ніч замочуємо грибочки, вони постояли, потім зливаємо ту водичку, заливаємо чистою і ставимо варити її.
Угу.
Вариться вона, ну, хвилин двадцять.
Угу.
Хвилин двадцять. Потім, уже як зваряться гриби, ми робимо таку зажарку, там пережарена цибулька, морква і томат.
Зажарку, так.
І, і добав, і вже як юшка остине, вже як вона оце зварилася, ми її виносимо на холод, вона трошки охолоне.
Угу.
Добавляємо рибу, бо в олії, та-та, в консерва.
Так. В даному випадку у нас консерва, так. Угу.
І додаємо зажарку, готову варену квасолю.
Угу.
О, і все, даємо там ще годинку-дві, щоб вона постояла, трошки набралася, да, в себе, да.
Ага. Вібрала в себе оцього всього. Угу.
І вже розливаємо на стіл такі глибоченькі, да, тарілочки.
В глибоких тарілках, так?
Вона дуже така смачна.
Угу. А замість цієї консерви можна якусь іншу рибу використовувати?
Попробуй. Можна і томатну, затушковану в томаті рибу теж можна.
Угу, угу, угу.
Бо ну, я, найбільше я люблю у маслі, тому чогось я сьогодні взяла.
Угу, угу. Але саме в консер... консерва, щоб була, так?
Але так, так, саме консерва, так, саме консерва.
Угу. Ну і що, поставимо гриби, хай тоді варяться, так уже.
Так, хай вони варяться, поки потім залишимо їх, щоб трішки остили, і тоді вже будемо заправляти її.
Угу. Добре.
Поки наші грибочки киплять, ми зараз попробуємо приготувати ще печену кашу.
Угу. Так, із гарбузи, так?
З гарбузи, бо обов'язково гарбуза, бо каша без гарбузи – то не каша. <laughs> Традиційна, да.
Традиційна така, правда, каша така, страва така.
А зараз гарбузи у нас такі солодкі, гарні є.
Угу.
Будемо пробувати. Ось ми запарили вже рис.
Так.
Він вже такий набух гарненько.
Угу, угу. В молоці запарили, так?
Молодці, так, молочко закип'ятили, додали рис.
Угу.
Він набух, напівгот-, напівготовий такий. Він закипає, трошки хвилин то закипів, постояв хвилин п'ятнадцять, і тоді вже можна додати все, все остальне.
Напівготовий, так? Угу. Так.
Так, будемо додавати спочатку масло.
Скільки масла? Ну, додавайте масло, може, я яйця буду тим часом збивати, давайте.
Да, тим часом можете збивати тарілочки яєчка.
Угу. Угу. Скільки яєць треба буде на цю кашу?
Ну, на, на літру молока десь яєчок шість.
Шість десь, так? Ну, зараз подивимось, так? Така гарна каша буде, смачна, вірніше, така каша.
Рум'я, да, жовтенька, як сонечко. Я все люблю жовтеньке, ну все люблю жовтеньке.
Так.
Такий позитивний колір.
Угу.
Наверно, колір здоров'я.
Ну так, колір сонця.
<laughs> І колір сонця, так, колір життя.
Колір життя, так.
Як сонечко, то й щось і робити хочеться. Часом такі хмурні дні, то чесно і робити нічого не хочеться.
Масилка, скільки ви взяли туди до каші? Там сто.
Ну, грам сто.
Угу.
Трошки розтане масло.
Так, зб'ємо яйця.
Так.
Ну, можна ще на основі пшона робити гарбузову кашу, правда ж?
Так, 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 можна замість рису додати пшоно, можна ізюм сюди додати.
Угу.
Я, буває, і творог додаю.
Навіть так.
Так, то дуже смачно виходить.
Ну, така вітамінна каша буде.
Так. <laughs>
Гарбуз, гарбуз натерли на терці, вже так заздалегідь.
Заздалегідь приготувала.
Можна її шматочками порізати. Ну що, вливаємо яйця?
Так, виливаємо яйця,
Угу.
додаємо цукор,
Так, цукру скільки дамо?
ложечку десять.
Десять ложечок, так, ого.
Да. Ну, як солоденька, то вона смачненька.
Три, чотири. Ну от. І десята ложечка, так.
Смачна буде каша.
Не зіпсуєш кашу ні маслом, ні цукром,
Ні, кашу не зіпсуєш нічим.
<laughs> нічим, ні яйцями.
Діти в мене дуже люблять кашу печену.
Ну, я думаю. А в печі тим більше, правда, вона запе...
Ми... А в печі вона постоїть, Боже.
М.
А, по...
Смачно, правда?
а зараз по хаті почуєте, який аромат піде, як ми поставимо її в печ піч.
Я не сумніваюсь в цьому.
І що?
Так.
І наостанок завершальний такий етап гарбуз.
Гарбуз, напевно, ви додавайте.
Давайте, давайте так. А скільки ж ми його брали теж, ми, цього гарбуза?
Ну, а тут десь, напевно, певно, буде грам триста.
Угу. Ось такої густини вона має бути.
Да. Середня така густина.
Угу. І колір теж такий жовтуватий, такий помаранчевий, такий, правда, такий?
Жовтенький, да. Вона як зарум'яниться в печі, вона така помаранчева.
Угу. І така ще шкуринка буде, так, правда ж?
Ага, ага. І викладемо в горщик і поставимо в піч.
Угу.
Зараз піч вже догорає наша.
Так.
Так. Ну,
Ну що, приступимо?
так.
Давайте будемо викладати тоді. Ого. Може, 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 отак.
Може, я буду тримати.
Угу, угу.
Ось така.
Так. Угу. Викладемо в цей горщик. Кашку ще накидати, ще достатньо.
Да-да-да, ще, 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 геть, повненько.
Ще, ще. Так.
Там чеки досить.
Угу. Ой, я думаю, що досить, так? Угу.
Так, трошечки її розрівняти.
От, розрівняємо так нашу кашку.
Ось так, так.
І що?
І все. І можна ставити в піч. Ставимо до печі її.
Угу.
Ой, хай собі стоїть.
І наскільки часу, Наташа?
Рум'янця.
Наташа?
Ну, на годинку, да, вона, да, вона така, як умліє гарненько, така ж вона помаранчевий, такий гарний колір темний.
На годинку. Хай собі там рум'яниться. Угу.
От тоді вона гарненька, смачненька.
Ну, тож, зачекаємо тоді годинку і будемо тоді куштувати кашу із гарбуза.
Смачненько каша, так.
Каша гарбузова. У каструлі закип'ятити молоко, добавити рис, розмішати і залишити його на півгодини. Тим часом натерти гарбуз. Коли рис набухне у молоці, до суміші додати масло, збиті яйця, цукор та гарбуз. Утворену масу викласти у горщик та поставити до печі. Випікати гарбузову кашу протягом години.
Каша вже спеклася.
Спеклася, так?
Дивись, яка вона гарненька.
Дуже гарненька, жовтенька.
А ти, а послух аромат, який йде від її.
Аромат теж зовсім незвичайний, правда? І гарбуз чути, і, і, і яйця, і молочко, ну, ну все чути.
Чутно гарбузом. Дуже гарно вийшла каша в нас.
І я сподіваюся, що вона теж і на смак буде теж не гірша, правда?
Буде на смак. <laughs> Так, так, так.
Так що ти, глядачі, кого зацікавив рецепт приготування з такої гарбузової каші, заходьте на сайт телеканалу Р Т Б, передача «Азбука смаку». Прохолола наша юшечка, так, грибна?
Так, тепер будемо її заправляти.
Давайте, давайте.
Давайте з вашої легкої руки, щоб була ще смачніша.
Чим спочатку будемо заправляти?
Спочатку квасолю.
Морквою, квасолю, так?
Квасольку, так.
Ого.
Спочатку висипаємо квасолю.
Так, так.
Всю висипаємо, так.
Всю висипаємо. Угу.
Вона повинна бути ситною.
Так. Ну, ця ложка добавить ще апетиту, правда?
Апетит, так.
<laughs> Далі.
<laughs> Тоді зажарочку.
Моркву. Так, зажарка ця наша, так. Цибулька з морквою. Угу, з олійкою теж.
Угу. І наостанок рибку, так, даємо?
І рибка. Рибка, так.
Ось. Так, і що, розмішуємо так?
Розмішаємо її.
Яка краса, я вам скажу.
А пахне, якби ще можна було поскуштувати запах.
Я не знаю, на жаль, камера не передає того аромату, який йде з цієї от каструлі, правда? Запах риби, моркви, грибів.
Так, так, так.
Ну, повірте, досить апетитно. І хочеться вже скуштувати тої юшки.
Скуштувати.
Ну і що далі?
І тепер хай трішечки вона ще, ну, хвилин, півчасика, да, постоїть, щоб воно там перемішалися свої смаки, і все, і можна скуштувати.
Настоїться, так? Все угу. Вібрало в себе ці інгредієнти, так?
Так, так, так.
Так що зачекаємо ще півгодини і тоді зможемо частувати родину та гостей, так?
Так, так.
Ну, а ти, глядачів, кого зацікавив рецепт приготування саме з такої грибної юшки із рибою, так? З квасолею, морквою, цибулькою, заходьте на сайт телеканалу Ер Те Бе, передача «Азбука смаку». Рибно-грибна юшка. Гриби та квасолю замочити на ніч у воді. Зранку промити їх та окремо відварити. Поки варяться гриби і квасоля, підсмажити на олії натерту моркву та нарізану кубиками цибулю. Через двадцять-тридцять хвилин, коли гриби зваряться, відставити каструлю у прохолодне місце. Як тільки грибний навар схолоне, додати відварену квасолю, вкинути рибну консерву та зажарку, перемішати, додати лаврове листя, посолити, поперчити і залишити на тридцять хвилин, щоб юшка настоювалась. Подавати до столу охолодженою.